Всім привіт, друзі! Ось наші довгоочікувані хурми. Їм по 2 роки, вони вже покажуть свої перші результати, починають наповнятися. Тут у нас є до 10 сортів. <clears throat> Ось підивіться на цих красенів. Да. Ось. Подивіться, який врожай на другому році. Для тих, хто не вірить, що на Україні може бути хурма. Ось. Ось красавиця. Наблюдайте за нами, підписуйтесь. Одна пропала, бачите, але пустила знову обрізали і пустила ще одне. Ось. Майже кожна має пробу. Наблюдайте за нами, ми покажемо всі сорта, які більш устойчиві, які більш ростуть.